Розділ двадцять другий. Увага! Примітка від авторки. Шановні слухачі, маю нагадати, що книгу написано до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і тому певні моменти з цього етапу життя героїв можуть бути сприйняті неоднозначно. Втім, це жодним чином не впливає на мою думку щодо країни чотириста чотири та того, що там відбувається. Минуло два місяці. «Бабусю, ти точно впораєшся сама?» – з сумнівом запитала Злата, дивлячись на літню жінку. «Відчепися, пташко, впораюся. Від тебе одна морока, все забороняєш», – обурилася бабуся Катя, але очі з любов'ю дивилися на єдину онучку. «Ну, бабусю!» «Іди, кажу, а ми тут з Машкою і самі впораємося, вже не маленькі», – посміхнулася жінка. Після операції минуло майже три місяці. За цей час бабуся вже цілком оговталася від операції і непогано освоїла всі правила нового життя. Вона намагалася пересуватися повільно та обережно, не навантажувати травмовану ногу і частіше відпочивати. Все це, звісно ж, не найкращим чином позначалося на характері активної пенсіонерки, яка раз у раз рвалася у бій. Навіть ходунки вона сприймала як неприємну перешкоду для звичного життя. На вмовляння внучки трохи потерпіти Катерина Сергіївна реагувала стримано, хоча будь-кого іншого б уже давно послала під три чорти. Злата ж була її улюбленицею, тому жінці доводилося стримуватися. Ні, вона, звичайно ж, все розуміла, але дуже вже набридло просто лежати й в усьому залежати від інших. Ситуацію врятувала сусідка тітка Маша, яка запропонувала бабусі Каті поїхати з нею на дачу і там гарненько відпочити. Чисте повітря, спокійна атмосфера і, головне, відсутність місць, куди можна сходити. Хоч не хоч, а доведеться рухатися в міру. Пенсіонерка одразу ж надихнулася ідеєю. Звечора попросила Злату скласти всі речі. Внучка слухняно все зробила, а пізніше пішла до сусідки. «Тьотю Машо, що треба з собою взяти? Ну, я не про речі, а взагалі. Зараз якраз в магазин збігаю», – посміхнулася Злата, попиваючи чай. «Ой, нічого не треба, у нас там все є, тож не переживай. Так, і ще...» Сусідка зам'ялася, а після махнула рукою і сказала. «Златко, я тут подумала, не треба тобі з нами їхати». «Як це?» «А так, у тебе скоро навчальний рік, та й бабця твоя нервує, що ви надмірно про неї дбаєте. Ми з нею удвох поїдемо, а там, якщо треба буде, мій син Сергійко допоможе».
Тьотю Машо! Пропозиція здалася дівчині сумнівною. Як це сприйме бабуся? Так, я все сказала, авторитетно заявила жінка. Не треба тобі нікуди їхати. Ну, я ж їй зла не бажаю, сама розумієш. Але їй тут погано, думки різні в голову лізуть, і зсередини так і з'їдають. Та й ніяково, що ви з Семеном її такою бачите. Ось пройде тиждень-другий, вона ж відразу по-іншому заспіває. Схаменеться, скучить, зрозуміє, що цінувати треба дітей таких золотих. Та й батько твій обіцяв незабаром приїхати, тож їдь додому. Тітка Маша була старою приятелькою сім'ї, тож їй довіряли як собі. Та й, може, вона дійсно бачить більше, ніж Злата. Все, дівчинко моя, помітивши її сумніви, сказала сусідка. Завтра ти нас проводжаєш і їдеш додому. Мені на тебе, між іншим, вже дивитися тошно. Вся ходиш, немов привид, ось-ось взагалі розтанеш. Тьотю Машо, а ви з бабусею вже говорили? Здалася Злата. А що з нею говорити? Поставила перед фактом і все. Або, думаєш, вона заперечуватиме? Згадавши натхненний погляд бабусі, дівчина зрозуміла, що та точно не буде проти такого рішення. Вранці Злата розпрощалася з літньою родичкою і поїхала додому. Схоже, тітка Маша мала рацію, і бабуся дійсно зраділа ковтку свіжого повітря. Додому дівчина приїхала лише ввечері. У холодильнику, як і передбачала, було порожньо. Юля поїхала додому, а улюблена сестричка до бабусі, тож Сьома перебивався бутербродами і ресторанним фастфудом. Нашвидкоруч накидавши список покупок, щоб порадувати брата смачною вечерею, Злата втекла до магазину. Коли вона повернулася, у квартирі голосно грала музика, а на кухні були чутні чоловічі голоси. Схоже, її появу ніхто не помітив. Так вони вже з ніг збилися, не знають, куди звертатися, розпізнала голос Діми Злата. А ти що думаєш? Відповів йому Семен. Втекти точно не міг, не в його стилі, та й речей з собою майже не взяв, гроші й ті на місці. Тоді що? Не знаю, зітхнув Діма. Цікаво, про кого вони говорять? Інтуїція підказувала Златі, що поки не варто видавати свою присутність. На кухні задзвонив чийсь мобільний, і Діма швидко відповів. Так, щось дізналися, куди він їхав? Судячи з гуркоту, то впав стілець, коли хлопець схопився на ноги від почутого.
З ким, відомо? Добре, скоро буду. Хлопець підняв стілець і сів на нього. Що сказали? Схвильовано поцікавився Семен. Діма не відповідав, і Злата вже хотіла зайти на кухню, але раптом хлопець заговорив. Через кілька днів після подачі документів до універу Тім поїхав зі своїм другом до нього додому забрати деякі речі. Після цього їх більше не бачили. Що за друг? Відомо, де він живе? Так. Голос Діми звучав хрипко. Вони поїхали на окуповану територію і пропали теж там. Дівчина, як в тумані, прийшла на кухню і тремтячим голосом запитала. Що? Діма обернувся, здивований її появою, як втім і Семен. Повтори, що ти зараз сказав, різкіше, ніж хотілося б, мовила Злата. У скронях стукала кров, а думки складалися лише в одну фразу. Тім пропав. Латко, сядь, ти зблідла, підскочив до неї брат, але сестра тільки відштовхнула його. Діма, що з Тімом? Хлопець не дивився на неї. Такої реакції від дівчини він точно не очікував, хоча і знав про їхні з Тимуром непрості стосунки. Піднявшись нарешті, він став навпроти Злати і сказав, дивлячись їй в очі. Тім зник декілька тижнів тому. Перед очима все попливло. Стримати сльози їй так і не вдалося. Ти брешеш! Він не міг зникнути! Відступаючи на крок назад, закричала Злата. Дівчина схопила телефон і швидко знайшла номер Дента. Абонент знаходиться поза зоною досяжності, сухо відповів голос у слухавці. Вона знову набрала Тіма, але вже на інший номер, і почула ту ж лаконічну відповідь. Діма акуратно забрав у неї телефон і обійняв. Його футболка тут же стала мокрою від її сліз. Через півгодини Злата вже могла трохи заспокоїтися і дізнатися у Діми найважливішу інформацію. Її, щоправда, було дуже мало, буквально крихти, зібрані з пліток і якихось неточних повідомлень. Дівчина відсторонено слухала, не розуміючи, як могла так довго залишатися осторонь. Коли за вікном вже було темно, Діма пішов додому. Семен же дбайливо уклав Злату в ліжко і вкрив ковдрою, як в дитинстві. Але сон не йшов. Дівчина розуміла, що тепер просто не може сидіти, склавши руки. Треба було щось робити. Але що?
Увімкнувши світло, Злата дістала блокнот і почала записувати всю відому їй інформацію. Не думаючи про час, вона набрала Діму і запитала, в який університет Тім подав документи. Як з'ясувалося, хлопець вирішив вступати до вузу в іншому місті. Це її анітрохи не здивувало. Припустивши, що все ж самостійно прийти до батьків Тимура буде трохи дивно, вона швидко набрала повідомлення Дімі з проханням відвести її до них. Далі варто було відновити колишні зв'язки. Недарма ж її однокласник працював в Міністерстві оборони. Можливо, він підкаже, куди могли зникнути двоє хлопчаків на одній з найнебезпечніших територій в їхній країні. Від необережного руху свідомість заповнив спалах болю. Тім до нього вже майже звик і змирився, що терпіти муки доведеться ще дуже і дуже довго. Стиснувши зуби, хлопець тихо застогнав. Обличчя палало, наче від вогню. Руки самі собою потяглися до рваних ран під пов'язками, ніби намагаючись заховати їх від усього світу. Безглуздо, як же все безглуздо! Злість з'їдала його зсередини вже кілька місяців поспіль. Хотілося вити й кричати, але чого б він домігся? Карцер або чергова порція заспокійливого? Ні, все це було дуже нерозумно, власне, як і його перебування тут. Його не відпустять, кому він потрібен. У нього немає цінної інформації, яку можна було б випитати. Та й обміняти на когось навряд чи вийде, він же навіть не військовий. Тоді навіщо його тримають тут? Навіщо витрачають час і ресурси? Куля в лоба і безіменна могила? Але ні, чомусь витягли і лікували. Невже досі не розібралися? Зціпивши зуби, Тім обережно сів на ліжку. Рана на нозі все ще мучила його, хоча і не так сильно, як раніше. Хлопець піднявся і пройшовся до вікна. На губах з'явилася невесела посмішка. Світ за ґратами радів і жив своїм життям. А він... Він не знав, що буде з ним завтра. У палату без стуку зайшов лікар, і Тім рвучко обернувся. Рани на нозі й тілі відгукнулися тупим болем. «І чого схопився? Хочеш, щоб заново шили?» – похмуро поцікавився чоловік. «Дивись, а то знову зніму зі знеболювальних і все». «Що все?» – спершись на підвіконня, запитав Тимур. «Згадаєш всю красу життя», – буркнув лікар і присів на край ліжка. «Ну що, будеш говорити, хто ти й звідки?» – різко перевів він розмову.
Вікторе Михайловичу, я вже все сказав і вам, і вашим хлопцям. Ну, нічого мені більше розповідати. Для чого я вам? Останню фразу Тім сказав сумно і втомлено. Він мучився від невідомості та невизначеності свого становища. Чоловік подивився на нього поверх окулярів і похитав головою. Ти ж розумієш, як нерозумно і неправдиво звучить твоя історія. А що я можу зробити? Вже яка є? Розвів руками Тім. Рота закрий, рикнув лікар. Я тобі не приятель і не татко, щоб терпіти твої витівки. Тримаємо, отже потрібен. Краще б спасибі сказав, що з того світу витягли. Гаразд, давай огляну тебе і закінчимо з цим. Чоловік піднявся і підійшов до Тимура. Той швидко стягнув через голову величезну футболку і повернувся до чоловіка. Віктор Михайлович уважно оглянув пов'язки на тілі, потім підняв штанину шортів і ретельно оглянув рану на стегні. Ти не пирхай, а повернись до мене як слід, вже без злості сказав лікар, і хлопець знехотя підкорився. Обережним рухом медик зняв пов'язки з обличчя Тіма. Вся ліва сторона неприємно заболіла при огляді. Він мовчав, намагаючись навіть не дихати. Пов'язки на тілі завтра знімемо, там нічого серйозного я не бачу. На нозі залишиться ще на тиждень-два. Може, за кілька днів зніму шви, там видно буде. Що ж стосується обличчя... Віктор Михайлович похитав головою. Шрами, звичайно, залишаться, але жити будеш. Все добре заживає. Зараз залишу тебе на годинку без пов'язок, а потім медсестра прийде і все зробить. Все зрозумів? Так, кивнув Тім. Ну, дивися. Так, до речі, тебе, може, командир сьогодні знову забере. Добре, так само байдуже відгукнувся хлопець. Медик похитав головою і вийшов з палати, закривши двері на ключ. Дзеркала в невеличкій палаті Тіма не було, тож оцінити всю красу нового обличчя він не міг, але точно знав, що вже не виглядатиме як раніше. Та й таким, як був, не залишиться, і не тільки зовні. Всередині все теж стало зовсім іншим. Хлопець знову підійшов до вікна, і в склі відбився його нечіткий силует. Ліву половину обличчя зорали глибокі, майже загоєні рани. Напевно, навіть добре, що він не міг роздивитися всі деталі. Тимур вдарив кулаком по підвіконню й вилаявся. Потім гепнувся на ліжко і скривився від болю. Ну і біс з ним, з болем, хоч якесь розуміння, що він все ще живий.
Все, що ще кілька місяців тому здавалося важливим, тепер стало смішним. Вступ? Так нема що робити. Посварився з Сашею? Ну і біс з нею. Не знає, що робити зі Златою? Злата. З неї все й почалося. Ні, хлопець не звинувачував дівчину ні в чому, але саме через неї прийняв рішення, що змінило все його життя. На наступний день після випускного Тимур прийшов до дівчини додому, але застав там лише заспану Юльку. Та розказала йому, що Злата поїхала, куди й наскільки невідомо. Хлопець подумав, що це жарт, але ні. Скільки б він не набирав дівчину, вона вперто мовчала. Семен теж не з'являвся вдома, що взагалі було дуже дивно. Як не хотілося цього робити, але довелося визнати, Злата чітко дала зрозуміти, що не хоче з ним бути, навіть бачити не хоче. Це вже й корові було зрозуміло. Ось так взяла і кинула, без пояснень і зайвих слів. Хоча, чи можна так говорити, адже між ними нічого навіть не було. Але від цього було не менш боляче й прикро. Він відкрив їй своє серце, а вона ось так підло втекла. В той момент хлопець начхав на все, у нього теж є гордість. З якого переляку він повинен бігати за дівчиною, якщо вона відхрещується від нього як чорт від ладану? Зрештою, у нього теж є почуття власної гідності, та й університет, куди Тім хотів вступати, знаходиться в іншому місті. Тому все, зірки зійшлися. У перший же день подачі документів хлопець уже стояв біля дверей приймальної комісії. Яке ж було його здивування, коли Тимур зустрів там свого давнього однокласника Сергія. Той перевівся з їхньої школи ще роки зо три тому через переїзд до іншого міста. Але це не заважало йому, як і раніше, спілкуватися з багатьма старими приятелями. Тепер же, після окупації, хлопцеві довелося кинути рідний дім, до речі, з усіма речами. Робити було особливо нічого, а тому Тім без зайвих думок погодився поїхати й допомогти Сергію з переїздом. Звичайно, було трохи лячно, але він так щиро запевняв, що катається так ледь не щотижня, що хлопець повірив, як останній кретин. Тоді хотілося тільки одного – займатися чим завгодно, лише б не повертатися додому. Там все нагадувало про Злату, а це було неприємно. Ось так просто, неприємно і все.
Містечко, в якому жив Сергій, було невелике, тисяч сорок населення, не більше, а за останні кілька років воно взагалі спорожніло. За покинутою квартирою друга наглядала стара сусідка, а він натомість возив їй ліки та необхідні речі. Тім був здивований атмосферою в покинутому місті. Люди жили, як ні в чому не бувало, часто навіть не звертаючи уваги на гуркіт і вибухи недалеко від себе. Страшно лише перші місяці, а далі звикаєш, знизав плечима друг. Набридло постійно боятися й трястися від будь-якого шереху. Всі, хто хотів, давно виїхали, а інші прийняли правила нової гри. І не страшно вам? Казав же, що й мінне поле поруч є. Так, є, але чого боятися? Всі місцеві вже давно знають його межі і не лізуть в той бік. Так само буденно озвався Сергій. Всі необхідні речі зібрали тільки ближче до вечора, тож виїхати засвітла вже не було можливості. Ближче до ночі старий знайомий запропонував прогулятися. Тім подивився на нього як на ідіота, але Сергій, якось дивно зам'явшись, і зрештою зізнався. Тут недалеко місце є, де мого батька вбило, осколки і все таке. Ось я і ходжу туди кожного разу, як вдома буваю. По-дурному, але ввечері там хоча б не стріляють. Тім вже не раз пошкодував, що погодився допомогти другові, але, почувши його слова, зрозумів, що залишатися один категорично не хоче. Вже краще з Сергієм на вулиці, ніж удома сам. Махнувши рукою, він взяв курточку і пішов слідом за хлопцем. Тільки зараз у нього в голові майнула пізня думка, що надягти улюблені штани кольору хакі було ідіотською ідеєю. Хлопці йшли хвилин двадцять, впритул підходячи до межі міста. Попереду було тільки поле. «Не бійся, міни починаються тільки метрів через сто», – сміливо ступаючи на землю, сказав Сергій. «А ти звідки знаєш?» – похмуро відгукнувся Тім. «Так уже понад рік, як ніхто не чіпав цю територію». «А далеко нам іти?» «Ні, он до того хреста», – вказав кудись в сторону хлопець. Тимур навіть голови не повернув і в черговий раз вилаяв себе за дурість останніми словами. Ступати намагався чітко слід у слід. Можливо, за останні тижні все щось змінилося. Нарешті нерви не витримали. «Все, друже, я далі не піду». «Та чого ти? Тут же лише кілька метрів залишилося», – обернувся хлопець. До пам'ятного місця дійсно залишалося метрів десять, не більше. Десь за кущами, що росли навколо поля, почулися чоловічі голоси. Або, може, здалося? Хлопець прислухався ще раз, але навколо все було тихо.
Сам іди, а я тут почекаю, стояв на своєму Тимур. Як знаєш, знизав плечима друг. Від раптового відчуття близької небезпеки у Тіма навіть волосся на потилиці дибки стало. Він мимоволі обернувся в бік кущів, а потім швидко перевів погляд на Сергія. Той майже дійшов до похиленого хреста, коли Фалєєв щосили крикнув йому «Стій!», але було пізно. Здивований приятель подивився на Тимура, по інерції роблячи ще один крок вперед, на ретельно замасковану свіжу купину. Таку майже неможливо побачити у темряві, але Тім зміг. Трава на тому місці росла клаптиками, ніби пучок просто недбало поклали зверху. Хлопець встиг тільки помітити здивований погляд Сергія, коли його самого відкинуло назад ударною хвилею. Звук вибуху був останнім, що чув Тім. З-за кущів раптом з'явилися люди у військовій формі. Вони бігли до них і, напевно, щось кричали один одному, але він тільки бачив, як чоловіки беззвучно відкривали рота в повній тиші. Хлопець підвівся на лікті і подивився в той бік, де ще секунду тому стояв його друг, але побачив лише вогонь. Жадібне багаття поїдало торішню траву, а Сергій без свідомості лежав далеко. Куртка на ньому теж була охоплена вогнем, а поза здалася якоюсь дивною і неприродною. Живі люди так лежати не зможуть. Живі. Щось в цій думці було важливим, але Тім не міг зрозуміти, що саме. Після вибуху думки плуталися, відмовляючись складатися у логічний ланцюг. Хтось із чоловіків підбіг до нього і почав трясти за плечі. Зрозумівши, що його не чують, солдат швидко оглянув Тимура і зняв з плеча турнікет. Слідом за ним підбіг ще якийсь чоловік. Якось відчужено хлопець подивився вниз на своє тіло й ноги. Болі не було, і це було дивно. Судячи з плями на футболці, яка швидко розросталася, і калюжі крові під ним, рани були. Або це не його кров. По шиї потекла цівка чогось гарячого, і він машинально провів рукою по щоці. На долоні залишилася кров, але Тимур так і не знав, звідки вона взялася. Та й шкіра під пальцями була якоюсь дивною, на дотик схожа на свіже м'ясо. Чоловіки щось говорили один одному, витягаючи великі осколки міни з рани і затягуючи тугіше турнікет на стегні Тіма. Він же тільки дивився на них, не розуміючи, що відбувається. Що було далі, не пам'ятав. Біль прийшов тільки через деякий час і накрив його з головою. Отямився хлопець уже в лазареті. Та й то свідомість поверталася клаптиками, не даючи осмислити й зрозуміти, що з ним відбувається.
Коли Тимур одужав достатньо для того, щоб знаходитися у свідомості хоча б кілька годин, його відвідали дивні люди у військовій формі, з похмурими обличчями і незвичайним акцентом під час розмови. До речі, говорили вони російською і хотіли знати одне – хто він такий і що робив на мінному полі вночі. Почувши відповідь, чоловіки переглянулися і спішно почали збиратися. Увечері його перевели до іншої палати, з ґратами на вікнах. Тоді хлопець зрозумів, що став заручником ситуації та людей. Йому не повірили, і це було цілком очікувано. Ситуація була дивною, а його розповідь дурною. Підтвердити слова міг би тільки Сергій, якби він був живий. Усвідомлення того, що приятель мертвий, прийшло як щось банальне. Тім би збрехав, сказавши, що не спав ночами, оплакуючи хлопця. Це було не так. Та й проблем у нього самого зараз вистачало. Нервів ставало тільки на те, щоб відсторонено спостерігати за всім, не шкодуючи ні про що. Та й чого сумувати через минуле, якщо його неможливо змінити? Смерть Сергія умовно розділила його життя на до і після. У минулому у нього було чітке усвідомлення того, що і як треба робити, чого він хоче і як збирається жити. Тепер же не було нічого. Невеличка кімнатка з кількома ліжками, маленький санвузол і щоденний обхід лікаря. Ось і все, що існувало тепер в його житті. Загадувати далі навіть на кілька годин не було сенсу, все швидко змінювалося незалежно від його бажання. Гарного за останні тижні було не так вже й багато, але і цьому хлопець щиро радів. Тільки почуття ці були якісь глухі, наче й не його, а так, відгомін минулого. Наприклад, військові, а це були саме вони, остаточно дійшли думки – шпигуном Тимур не був. Швидше за все, рядовий У С З Ч або ж член Д Р Г. Висновок був один – його можна було виміняти на одного зі своїх солдатів. Слухати про те, що Тім жодним чином не належав до військовослужбовців, ніхто не став. Байки труїти вони й самі мастаки. Ось так хлопець і марудився, навіть не знаючи, чого очікувати. Рятувати ж його нікому, у списках зниклих військових його не було, а де шукати, теж навряд чи хтось здогадається. Що з ним буде, коли вони зрозуміють, що Тім їм не потрібен? Питання висіло у повітрі, загострюючи ситуацію з кожним днем все більше і більше. На тлі цього навіть власне каліцтво здавалося лише дрібною, нічого не вартою проблемою.
Хлопець прикрив руками обличчя, випадково торкнувшись не до кінця загоєної рани, і зашипів від болю. І що тепер? Як він пояснить рідним своє зникнення, якщо колись ще повернеться додому? На язиці крутилося лише одне слово – дурість. Хоча ні, туди ж можна було вписати ще парочку відповідних епітетів – недбалість, самовпевненість, імпульсивність, безмозкість та інше. З якоюсь іронією Тім подумав про дивний збіг обставин, адже на Хелловін він вибрав саме костюм Дволикого. Чи не сам він визначив свою долю? Ці думки знову повернули його до Злати. Про дівчину він намагався не думати. Зрада, як і раніше, віддавала болем. Хоча проблем у Тимура і без того вистачало. Що ж, вона хотіла остаточно викреслити мене зі свого життя. Я виконав її бажання, з сумом подумав хлопець і прикрив очі. Хай там як, а брехати самому собі він не вмів. Він і зараз був би радий побачити її.